Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про Postman, а саме як можна ранити тести з Postman, але за допомогою певних інструментів, типу як Postman CLI, Newman і cURL. Що ж, почнемо з Postman CLI, тобто це Command Line інтерфейс, дозволяє тестувати API за допомогою інтерфейсного командного рядка. Типу, у нас, наприклад, є певний набір тестів, як зазвичай ми ранимо, типу можемо перейти в Run Collection і запустити run мануально. Після цього тести запускаються, ми бачимо типу репортик, pass, fail і так далі. Можемо по-іншому запускати, якщо пройдемо назад в Run Collection, є Automated Run через типу CLI. Тискаємо і потрібно його встановити. Можемо перейти по лінку і побачити, що потрібно зробити. В залежності, що який типу Windows, macOS. Копіюємо в терміналі і встановлюємо цей Postman CLI. Потім нам потрібно згенерувати API key або використати вже який існує. В нашому випадку ми згенеруємо, назвемо тест 5, наприклад, то будемо назву нашого API key, тест 5, наприклад. Він згенерується, можемо скопіювати або прямо вставити, типу, і можемо скопіювати, потім відкриваємо термінал, типу запускаємо. У нас буде Postman login із API key. Так ми бачимо login successfully, зараз має запуститись. Через консоль ми можемо бачити всі ці ті самі тести. Ці зелені галочки — це те, що у нас в тестах, наприклад, якщо ми відкриємо, то це наші скрипти, тобто невеличкі перевірки. Таким чином ми можемо бачити, в кінці маємо табличку з ітерацією, тест скрипти, типу, як, в принципі, це скільки зайняло часу, типу, як все пройшло. Повернемось. Перше, це те, що я використовував ще зараз, типу, API key, також ми можемо ранити, типу, з Postman сервера, просто потрібно, наприклад, зробити експорт цієї саме колекції, писати тест API, зберегти, і потім можемо так само, потрібно перейти в ту директорію, де зберегли, в нашому випадку download, потім Postman Collection Run і прописати назву файлу. Таким чином теж запускається все те саме. І наступне можемо просто запускати по ID-шнику самої колекції. Типу, щоб перейти, знаходиться в info і просто копіюємо. І робимо все те саме, крім замість файлу можемо ставити цей ID-шник і запустити ці самі тести. Ну, таким чином, типу, можна теж запускати.
Це щодо цих команд: Postman Login, From Postman Server і локальний запуск сервера. Також є документація по цьому Postman CLI, тут можна все передивитися. Йдемо далі. Наступне це Newman, тобто це аналог Postman CLI, але є свої, типу, додаткові можливості. Ще забув сказати щодо Postman CLI, коли ми запускаємо, то ми можемо бачити статистику ранів. Runs. Типу, ми бачимо типу source Postman CLI, тобто Postman CLI відправляє як репорт, який ми запускали. Тобто ми теж можемо перейти і подивитися все те саме. І тепер щодо Newman. Щоб використовувати Newman, спочатку потрібно встановити Node.js, тобто переходимо по лінку, обираємо, що потрібно, і встановлюємо. Потім в консольці можемо запустити Node, перевірити версію, типу Node версію і NPM версію. Таким чином побачити, що все встановилося. Бо буває, типу, що потрібно щось довстановити або оновити і так далі. Потім сам, як встановиться NPM цей Newman, теж беремо команду npm install через термінал, іде установка, і потім можемо теж запустити Newman версію і подивитися, яка версія встановлена, типу, і чи встановлена взагалі. Так як в мене вже встановлено, то я просто запущу тести. Перше, типу, локально, так як ми вже експортували колекцію, то можемо просто писати, копіювати просто і прописати нашу назву файлу, яку ми експортували. Таким чином теж запускаються всі ті самі тести. Наступне це за допомогою URL, яка містить собі Collection ID і Access Key. Щоб над цим не заморочуватись, ми можемо просто, так як ми маємо колекцію, перейти і скопіювати це значення через share і share via API. І тут буде лінк з всіми цими значеннями. Тобто просто копіюємо і вставляємо перед цим Newman run і вставляємо те, що скопіювали. І таким чином теж запускаються тести. Але відмінністю, наприклад, від Postman CLI, тому що він не передає типу рани, і ми не можемо їх бачити. В Newman ми можемо прописувати додаткову команду, яка буде генерувати HTML report. Типу, додатково дописати R HTML extra. Якщо пройдемо сюди, просто допишемо R HTML extra. Чекаємо, і тут в консолі нічого не відбудеться, але цей файл збережеться в директорії, типу, де ми запускали ці тест downloads. Тобто, якщо перейдемо, створиться Newman папка, і можемо побачити цей репорт, запустити. Типу, він виглядає таким чином, можемо міняти тему, бачити summary, total request, типу, які у нас є реквести, відкрити, подивитися більш детальніше. Таким чином ми маємо, в принципі, непоганий репорт, який можемо дивитися. І це щодо Newman. І додатково ще хотів розказати про cURL. Це теж інструмент для роботи з мережевими запитами, типу, але ми можемо давати запис, але ми не можемо запустити всі тести, а типу якийсь окремий запит вибрати, якщо колись там потрібно. По дефолту На Mac він встановлений, для Вінди потрібно типу перейти, встановити. Також є туторіал по цьому cURL, різні команди, які можна використовувати. Тож, яким чином можемо використовувати? Наприклад, ми візьмемо цей запит, потрібно перейти в цей код, вибрати відповідний тип, який ми хочемо скопіювати. В нашому випадку cURL, можна або скопіювати, або просто так зробити, і теж запустити через термінал, тобто прописати cURL і те, що скопіювали. Таким чином, нам теж поверне JSON, тому що якщо ми запустимо тут близько 17 айтемів, тому щоб було краще видно, давайте поставимо ліміт на два записи. Теж скопіюємо. Таким чином можемо теж побачити наш запит. Так, але не структуровано, але це через консольку, тому так. В принципі, в мене на цьому все. Тобто таким методом можна заранити свої тести з Postman. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей.